Українську розробку електронних сигарет «Люлькос».
Люлько.
Люлькос. Максимальне звикання. Ніякого диму, ви вдихаєте повітря.
Свіже повітря, тако просто. І воно мені в легені.
Та, гарні прекрасні сма- смаки. Садок вишневий коло хати.
Воу.
Спробуйте, то мій улюблений. То мій улюблений.
Садок вишневий коло хати.
Зелене листя, білі каштани. Ну і, звісно, хіт, хіт сезону – червона рута.
У! Чер- червона рута.
Червона рута.
Я зараз я покурю, що буде?
Нічого, ви можете побачити Івасюка.
Я піду.
В далекі гори.
Галицькі леви і левиці. Колектив «Наші без Раші» повертається з Ютубу у копальню кави з новою програмою. Першого березня весело, патріотично допоможемо нашому війську. Починаємо о дев'ятнадцятій нуль нуль. Квитки на gastroli крапка ua. Приходь, мій патріотику. Медіапартнер Радіо Львівська хвиля.
Добре там, де наші.